Сьогодні хочу зробити таке невеличке відеоогляд. Я просто обожнюю, коли ось так от багато всяких іграшок знімають, фотографують, роздивлятися це все. Маю тут такий великий стіл, у мене тут два такі гарні вікна. Зазвичай тут гарно сонячно і світло. Я тут почала робити фотографії, які так більш-менш гарно виходять. Але сьогодні хмарно, тому як вже є. А іншого дня я чекати не буду, бо більшість цих іграшок буду дарувати. Ну і дещо хочу продати. Тому найперше покажу вам такий ще осінній, от такий он будиночок. От такий осінній грибочок. Я собі зв'язала для декору, він в мене стоїть на кухні. Тут би мали бути цукерки, я чекаю ще корзинка на Миколая, щоб наповнитися. Так, мені так дуже сподобалось. Хотіла би ще у червоному кольорі зробити таку новорічну. Ось така гарненька. Далі це мій гарбузик спицями. Він мені так подобається. Він такий м'якенький, вийшов, як подушечка. І у мене була така лахмата ниточка. Це акрил. Забула, як називається. Але, напевно, ви впізнаєте, хто в'яже, то знає цю ниточку. Такий він в'язаний спицями. Я взагалі спицями рідко що в'яжу, але гарбузики, мені здається, що спицями дуже гарні. Так, переходимо далі до змійок. Я планую ще таки до Нового року, може навіть швидше, може до Миколая зніму відео на ось цих от змійок. Дуже вони вже мені подобаються, милі такі вийшли. Навіть з такими от великими очима, супер. Ще в мене були ось такі очі, але в мене тільки одна штучка таких була і ще менші. А це ниточка, до речі, оця змійка от трошки менша за оцю, бо це нитка із Аврори. Я купила тільки один моточок. І шкодую, що я не взяла ще одної, <laughs> ще один червоної нитки, бо його вже там нема і нову в нас не завозять, бо маленьке місто у нас. Тому ось таке. Так, тепер, ну, от бачите, ці грибочки я в'язала такі, поробила наборчики. От вогники вже в'язали, кулю.
Кульки різних кольорів. Отут навіть є більша одна. У мене ще є декілька шарів. Отакий колір, ну, мухомори в червоному кольорі, мені здається, най-най-най. Супер-супер. От такий віночок я ще в'язала. Це минулого року я в'язала на ялиночку. І такі в мене будуть наборчики. Оцей от льодяничок один, бо решту в мене висять на ялиночці. Е, так, це, ага, ще ці ведмедики, зайчик. Е, планую теж, може, і на них е, зробити майстер-клас. Е, це в мене такий був один спроба, точніше, в'язати іграшки на механізмах, але для механізмів це виявилося за велика іграшка. І, ну, з плюшу для механізмів мені треба буде щось інакше. Отут навіть хвостик маленький, і мені дуже сподобався от цей ведмедик, зайчик. Я собі записала схемку, навіть, може, і для Ютубу зніму. І ще є план зв'язати в білому кольорі з таким шарфіком. І така якраз гарна прикраса на ялинку. Бо я думала, от у мене є міні-плюшики мої. <clears throat> Я теж собі цього зайчика на ялинку зв'язала. Ну, я його повішу на ялинку, але він трохи величенький. А от оці якраз от такі вони підходять, мені здається. Так, далі ось це теж мої зайчики, міні-плюшики, але вони зв'язані з Alize Velluto. От оце із Гімалаї Dolphin, а це з Alize Velluto. І, ну, вони такі більші, такі мімішні, я не знаю, вони такі теж, мені здається, ці от іграшки я взагалі створювала е, оцю серію своїх майстер-класів міні-плюшики для ярмарок, наприклад, хто в'яже на ярмарки, бо на ярмарках е, ну, купляють маленькі іграшки, бо одного разу мене запросили, але тоді я відмовила, бо я мала якісь е, свої замовлення, я ще тоді в'язала на замовлення. І просто не вистачало часу, я тоді так, оп, а що би таке на ярмарок? І мені прийшла ідея от тих зайчиків, але теж тоді не було, не було часу. Тоді я тільки придумала, мені здається, я навіть почала писати схему.
А вже руки до неї дійшли аж, аж ось недавно. Тому, кому подобаються такі от зайчики маленькі, пишіть в Директ. Майстер-клас можна придбати в інстаграмі. Так, а це нові герої із серії міні-плюшики. До речі, в мене вже там є зайчики, ведмедики, котики. Далі, хто в мене там наступний? Левчик, тигрик і пандочка. Я її зараз вже не маю, бо я дещо продала, дещо подарувала. А оце вже третій майстер-клас, три герої. Це в мене Стіч, це в мене капібара і жабенята. Мені здається, що ці такі дуже популярні іграшки останнім часом, і я вирішила їх таких зв'язати міні, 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 міні плюшки. От теж мені подобається. Жабки дуже прикольні вийшли. Ну і Стіч, ну, мені всі мої іграшки подобаються. Так, а це в мене одна велика моя плюшева іграшка. Я на неї теж планую зробити майстер-клас. Не знаю коли, бо з майстер-класами в мене дуже, дуже-дуже повільно справи йдуть. Але у мене вже теж задумка балеринки уже рік. Я вже одну зв'язала. У неї були трошки коротші ноги, я вирішила, що треба довші. І я вже зробила довші ніжки, але ще тут треба доробити трошки, треба ширшу шию, бо так трошки голова делькає. Але, в принципі, мені це подобається. Ну, вона така якась, ніби здається, жива. Ну і ще оці війки мені дуже подобається приклеювати, вони теж так прикрашають ляльку. Тому, тому навіть, може, найближчим часом я хоч думала, що може їх хтось купить, але якщо ніхто не купляє, то ну, вже залишу її і буду в'язати другий варіант ляльки, виправ... виправляти помилки. І вже тоді буде майстер-клас. Так, ще ось такі малюки із тестування. Я деколи тестую, це дуже корисно. Взагалі, коли я почала створювати майстер-класи, Ну, я купляю деколи майстер-класи деякі, ну, як я показую досвід, треба купляти для того, щоб дивитися, як оформлюють, як описують ті чи інші процеси. Ну, такої більш для досвіду треба купляти. І деякі майстер-класи мене розчаровували, тому що, ну, треба було купу всього допрацьовувати. І от я думаю, добре, що я його купила. Я, ну як, хоч він мене розчарував, я, бо в мене тоді було обмаль часу, я шукала ляльку одну. Я мож, могла й сама її зв'язати, але на це треба було більше часу, бо, ну, деколи треба щось перев'язувати. А, і, ну, вирішила, що як, проаналізувала той майстер-клас і зрозуміла, як я хочу писати майстер-класи. І ще останнє, це такі резиночки, прикраси для волосся. Дуже давно у мене такі, як то є, творчі хотілки. <laughs> Іноді так нападає, хочу і то, і то, і то. І я накупляла ось от таких от резиночок. І вони вже в мене стоять, напевно, рік, і я нічого не в'язала. А цього року знайшла в Пінтересті ці квіточки і думаю, іду спробую, як воно буде виглядати. Ну, мені найбільше сподобалися ромашки, я взагалі люблю ці квіти ромашки. Ну, рожевенькі, ці трошки затемні. Хоча, хоча вони мені всі подобаються, може ще, може ще буду в'язати. Хочу виставити їх на продаж і погляну, чи знайдуть вони відгук у покупців. От такий у мене огляд. Це такий перший огляд іграшок. Напишіть, чи знімати такі штучки ще, бо я не завжди маю так багато іграшок, <laughs> точніше, майже не маю їх у наявності, але от я так люблю, як є дуже-дуже багато всякої в'язаної краси. Все, ставте лайки, сердечка, буду дуже вам вдячна, бо це для мене мотивація. Па-па!